Ми дізналися з батьківського чату, що нашу гімназію закривають. Потім ми побачили проєкт рішення на сайті, де написано, що щодо реорганізації роботи гімназії номер 62 і про те, що гімназію номер 30 шляхом ліквідації припиняють існування шляхом ліквідації юридичної особи. Ми, батьки, згідно статті 60 Закону України про освіту, маємо таке саме право бути залученими до освітнього процесу, як наші вчителі і учні. Тому ми сьогодні зібралися перед мерією захистити права наших дітей і наших вчителів.
Напевно ж, ви знаєте, що укриття немає в вашій гімназії, і це додає небезпеки освітньому процесу. Чи вас не бентежить те, що в вашій школі немає зараз укриття, і чи вважаєте таке навчання без укриття безпечним?
У нас є в нашій школі укриття, там немає другого виходу.
Скажіть, будь ласка, а скільки прильотів було біля 30-ї гімназії? Відповідь я можу надати, тому що живу з іншого берега. 17. Там немає жодного вікна в цій школі. Жодного. Так ось на питання, так як же навіть з укриттям продовжувати навчання в цій школі, якщо, як ви кажете, благодійник, знайдете там кошти на другий вихід, чому ще не знайшли, я не можу зрозуміти. Так ось, чому немає відповіді на прості безпекові питання? Може, у вас зараз вийде відповісти на ці питання? Чи можна в таких умовах при 17 прильотів за ці 2,5 роки війни біля школи, і останній був, до речі, з 31 травня на 1 червня, чи можна там проводити освітній процес?
По-перше, що стосується найпростішого укриття. Найпростіше укриття було комісійно обстежено в даному закладі освіти ще в 2022 році. І це найпростіше укриття комісійно було не рекомендовано до використання. Це перше. Друге питання, що стосується вікон. Так, дійсно, протягом певного періоду, коли у нас зараз іде війна, заклад освіти номер 30 неодноразово будівля цього закладу була пошкоджена. Починаючи із жовтня 2022 року, коли були перші прильоти, в закладі освіти були пошкоджені вікна. Наступне, коли була масована атака на наше місто Запоріжжя, на греблю Дніпрогес, яка, до речі, знаходиться в 100 метрах від даного закладу освіти, 22 вересня 2024 року було пошкоджено 105 вікон, дверні пройоми пошкоджені, було обсипання цеглин Парапету були деформовані стелі на першому і на другому поверсі. На третьому поверсі облетіла стеля. Тому заклад, будівля закладу наразі знаходиться в такому стані пошкодженому, що, як на мою думку, використовувати її наразі в освітньому процесі просто неможливо. Тим більше, ще раз кажу, що там немає найпростішого укриття.
Щодо зустрічі з батьківською громадськістю, ми пропонуємо провести день відкритих дверей, запросити батьків разом із учнями для того, щоб обговорити наболілі питання і показати ті умови, в яких будуть навчатися діти. Щодо найпростішого укриття, яке функціонує в нашому закладі з 25 лютого 2022 року. Воно рекомендовано для використання. В цьому найпростішому укритті, яке за проєктом є протирадіаційним укриттям, оскільки будівля 1956 року і воно будувалося на випадок ядерної війни. Найпростіше укриття має централізоване опалення, водопостачання, каналізацію і належне освітлення. Воно розраховано на перебування одночасно 206 осіб. Так, у нас є проблема зі штучною вентиляцією, але її вирішити фінансово буде дешевше, ніж будувати укриття у Запорізькій гімназії номер 30.
Я керівник, директор Запорізької гімназії номер 17, яка є проект рішення про приєднання її до Запорізької гімназії номер 70. І зараз складається дійсно досить складна ситуація в цьому питанні. Дуже складно ми працюємо з батьками, ми працюємо з вчителями, але ми підтримуємо оптимізацію нашого закладу освіти. З тієї точки зору також хочу про укриття говорили щойно, у нас немає наразі укриття, а я хочу, щоб наші діти, в яких ми вкладаємо свою душу, ходили до школи.
Реорганізацію та трансформацію потрібно було починати, я думаю, років 10 тому, і робити це повільно і не буде не поспішаючи, але війна внесла свої корективи, є свої виклики. Тому у нас декілька, скажімо так, проблемних питань, які потрібно вирішувати. Перше – це безпека дітей. На сьогоднішній день у нас у 28 школах немає взагалі укриття або укриття не рекомендовано. Якщо воно не рекомендовано, це взагалі ми нічого з ним зробити не можемо. Це по-перше. По-друге, через те, що у нас 40% дітей виїхало взагалі з міста Запоріжжя на сьогоднішній день, і у нас є дуже багато шкіл, які малочисельні. Через це ми не потрапляємо в Субвенцію державну не отримуємо в повному обсязі субвенцію державну. За останні 5 років у нас динаміка негативна, і на сьогоднішній день вже більше 200 мільйонів нам потрібно знайти, щоб дофінансувати заробітну платню вчителям з місцевого бюджету. І я був би, мабуть, поганим менеджером, якби не запропонував зробити систему ефективною, об'єднати школи, які знаходяться поруч один з одною, і не витрачати кошти, і зробити безпечним середовищем для дітей і безпечним навчальний процес.
При об'єднанні освітніх закладів, які знаходяться кожній в своїй будівлі, буде вивільнятися більшість будівель, і питання стоїть в тому, що відбуватиметься з тими будівлями тих освітніх закладів, які приєднуються. Залишаться вони на балансі освітньої галузі чи планується щось інше?
На сьогоднішній день будівлі залишаються на балансі освітньої галузі. Згідно чинного законодавства, взагалі майже неможливо передати школи на якийсь інший баланс, окрім освіти, культури, соціального захисту та спорту. На сьогоднішній день ми підрахували приблизні кошти та економію від того наших витрат на, скажімо так, те, щоб залишити сторожів у школі та комунальні платежі, які потягне за собою експлуатація чи консервація будівлі. Також можу сказати, що розглядаються вже на сьогоднішній день, і якщо рішення буде прийнято, то буде більш детально розглядатися використання даних шкіл під спортивні чи культурні заклади, тому що у них в департаментах культури, в департаменті спорту у них трошки інші, скажімо так, правила, і не потрібно мати укриття безпосередньо у закладі, а потрібно мати укриття на відстані не більше 500 метрів.
Дякую.